Задля безпеки містян та покращення роботи поліції у Житомирі встановлять 20 систем відеоспостереження. Крім запису відео, камери мають аналітичні функції, зокрема, розпізнавання номерних знаків.
Камери з аналітичним функціоналом в Житомирі є, але з даного програмного забезпечення у нас немає. Функціонал досить великий і по рівню програмного забезпечення це світовий рівень. Покращення реагування, відтворення, аналіз пошуку, аналіз статистичних даних. За основне завдання – це створення, в першу чергу, покращення роботи для безпосередньо правоохоронних органів, для відтворення тих чи інших подій.
Закупівлю відеокамер фінансуватимуть з міського бюджету.
Зараз іде процедура закупівлі, процедура тендерної процедури відповідно. Тому, в принципі, після завершення процедури закупівлі, тендерної процедури і процедури закупівлі будемо вже власними силами підприємства встановлювати, налаштовувати, безумовно, всі камери в точках, які визначила і погоджено з ГУНП нашої Житомирської області. Попередньо, ну, наразі виділено 5 мільйонів 120 тисяч на це, весь реалізацію всього цього проекту. Плани у нас біля 3 місяців реалізувати повністю проект і, в принципі, презентувати його вже, дасть Бог, на загал.
Адреси, де встановлять відеокамери, не розголошують.